Мої редактори намагаються зв'язатися з Іваном Плачковим, це голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї і колись міністр палива та енергетики. А звісно, головна тема для розмови – це буде ситуація на Запорізькій АЕС. Я переконана, ви слухали наші новини і знаєте, що фактично на Запорізьку атомну станцію, одну з найбільшу в Європі, ворог стягнув війська, стягнув гради, стягнув вибухівку. Станція перетворилася не лише на об'єкт критичної інфраструктури як така, а й на об'єкт військової інфраструктури, військової критичної інфраструктури. Уже на рівні Євросоюзу звучать заяви. Жозеп Борель сьогодні сказав про те, що це дуже ризикована і небезпечна ситуація, яка ставить під загрозу стабільність не лише України, а й європейських країн, тому що станція дійсно велика, і якщо з нею щось станеться, то може бути біда. І навіть я сьогодні читала на певних ресурсах про те, що зараз перевіряється стан радіаційного забруднення на станції, тому що поруч з нею були певні вибухи і могли бути пошкодження. Іван Плачков на зв'язку з нами. Іване Васильовичу, доброго вечора. Дякую, що ви до нас приєднуєтеся. Можете як енергетик,
Вітаю.
як знавець галузі розказати, що буде з Україною і великою частиною Європи, якщо, не дай Боже, на Запорізькій станції щось станеться, якісь військові дії і вибухи?
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що це буде дуже велика біда. І я думаю, ми і українці, і не тільки українські, і весь світ знає, що може бути, якщо відбувається аварія на атомній електростанції. І враховуючи те, що Запорізька атомна електростанція, вона найбільша в Європі, там працюють 6 реакторів, 6 реакторів, це вона найбільша, то це такий майданчик, який може принести таку катастрофу такого світового значення.
Угу.
І тому те, що сьогодні відбувається на Запорізькій атомній станції, це дуже, ну, така занепокоїть. Чому? Тому що, по-перше, мене дивує позиція міжнародних організацій, от такої особливо, як МАГАТЕ, яка і вона як зайняла таку позицію, якби наглядача. І, до речі, позиція, наша позиція, позиція Енергоатому, позиція нашого ядерного регулятора і уряду, нібито було дуже багато інформації, що да, от вона працює, її керують диспетчера Укренерго, ми даємо команди, там працює наш персонал і так далі. Типу, ви ж не хвилюйтесь, там все під контролем, і навіть коли і МАГАТЕ робило заяву і просило дозвіл у України на те, щоб поїхати на Запорізьку атомну станцію, Україна не дала дозвіл свій час для того, щоб розібратись, що там відбувається. Ну, а зараз ми вже до всіх звертаємо. Сьогодні необхідно, щоб МАГАТЕ поїхала, зробила інспекцію. Ну, ситуація дуже загрозлива, тим більше, що там, крім того, от на площадці першого енергоблока, я наскільки знаю, в машинний зал, там розташована дуже велика кількість цієї військової техніки. Незрозуміло, для чого в машинний зал завести військову техніку. І були обстріли, і там пошкоджені азотокислородна станція, яка забезпечує всю атомну електростанцію необхідну кількість кисню, там азоту і інша інфраструктура. Ну, тому ситуація така вкрай загрозлива, і я думаю, що сьогодні треба піднімати всю громадськість, світову громадськість, ядерну громадськість. Перш за все, треба звертатись до країн, які експлуатують атомні станції, для того, щоб от разом звернутися до Росії і сказати, що цього не можна робити. Це може бути страшніше, ніж ядерні удари ракет.
Пане Іване, я не думаю, що військові російські Путін не розуміють взагалі, що вони роблять на АЗС. Мені здається, що це така демонстрація світу, що їм на всіх наплювати, вони можуть стерти континенти з лиця землі і, ну, власне кажучи, просто створюючи патові ситуації. Я не знаю, як МАГАТЕ буде розбиратися і на якому рівні переговори мають вестися, щоб припинити цей шантаж атомний. От. Питання...
Ви знаєте, мені здається, що там не то, що розуміння немає, там зовсім розуму немає. Уявляєте, от, наприклад, там же багато військових російських. І от ми знаємо, що коли почали вони цей обстріл, Нібито військові, вони попряталися в якісь сховища.
Угу.
Ну як можна попрятатися в сховищах біля атомної станції? І там же поряд люди. Вони, мені здається, от вони не розуміють, і воно не кероване, ця ситуація, вона не аналізується. Мені здається, що там зовсім не то, що розуму, там якась така,
Хаос. Вам здається, що там діються хаотичні рухи роблять там окупанти, так? Це ви так вважаєте?
да, якісь хаотичні, хто приймає рішення. І мені здається, що там ці рішення, вони не приймаються централізовано, наприклад, там в Москві, там хтось там місцевий чи якийсь там керівник. Оце прийняв рішення, вони вирішують. Ну, мене турбує реакція. Всі ж світ знає про це. І чому лідери таких країн, які якби звера, той же Ердоган, він що, вони ж не розуміють, що це буде стосуватися і Туреччини. Там ті ж італійці, французи, німці, по іншим питанням вони про турбіну Siemens ведуть перемовини, які, що вона потрібна, не потрібна, де та турбіна Siemens і де Запорізька атомна станція.
Угу.
І от немає от той стурбованості у світі по ситуації, яка відбувається на Запорізькій атомній станції.
Вчора уряд український сказав, що Україна готова до опалювального сезону на 60%. Нам не вистачає вугілля, нам не вистачає газу. Щоправда, ще тільки серпень місяць, ви киваєте головою, а питання може бути серйозне, тому що військові говорять, що ворог з осені, з зими може цілити по об'єктам теплопостачання, і навіть якщо буде і вугілля, і газ, то тепла може не бути. Ваші рекомендації?
Знаєте, я чому от головою так зробив? Тому я ніколи не розумів, я вже багато років в енергетиці, от, і працював на різних посадах, не розумів ніколи, як можна порахувати відсотки підготовки до опалювального сезону. Це для мене таємниця, і коли от в уряді це доповідають, я цього не розумію. Да, готуються, да, багато грошей, да, там відновлюють, створюється запас газу. Сьогодні біля 12 мільярдів кубів, я думаю, що там 15 нам буде достатньо, ну, як запас. Я думаю, що вугілля теж буде накопичено до 2,5-3 мільйонів. Но це ж не стандартна ситуація, коли нам потрібно обладнання, паливо і люди. Значить, іде війна. І дійсно можуть бути зруйновані інфраструктурні об'єкти, такі як підстанції, газопроводи, газоперекачувальні станції і так далі. І треба зовсім іншу філософію, інший підхід до підготовки до опалювального сезону. Що я маю на увазі?
По-перше, що стосується єдиної енергетичної системи, потрібно зараз готуватись, тренуватись, навчати персонал щодо роботи електричних мереж не як єдина енергетична система, а як багато енергетичних систем, типа такими островами, бо будуть розрушені ці зв'язки, і нам прийдеться працювати, наприклад, місто Київ, Київський ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і місто Київ, і не буде зв'язку з іншим, може не бути зв'язку з іншими електростанціями. Це абсолютно новий режим роботи, який треба передбачати. Дай Боже, що його не стало, но нам потрібно передбачати, от Харків, ну, тобто біля електростанцій на таку потужність, яка приєднана. От різні варіанти. Це перше. Що стосується газу і так далі. Ну, по-перше, у нас 30% населених пунктів, вони не є газифікованими. І навіть якщо вони газифіковані, то можуть бути різні пошкодження і от, газопроводів і так далі. Нам потрібно зараз максимальним чином накоплювати це битове вугілля. Що я маю на увазі? Є таке битове вугілля. І якщо це вугілля антрацит, який коксується, і зараз ми його продаємо. Я вважаю, кожна громада в Україні на всяк випадок повинна накопичити за останні ці 2-2,5 місяці такий якийсь обсяг цього вугілля, що якщо буде пошкоджена лінія електропередач і буде пошкоджений газопровід, то на вугілля можна отаплювати, наприклад, якісь приміщення і там 2 тижні, 3 тижні, от ці, якщо буде холодно, можна буде десь яким чином забезпечити теплими приміщення для населення сел, там районних центрів і так далі. От зараз максимальним чином битове вугілля повинно бути в кожній громаді, в кожному населеному пункті на всякий випадок.
Почула я вас, пане Іване, почула. Маємо закінчувати, але я рада, що ми спустилися з небес на землю і почали говорити про практичні речі, побутове вугілля. І люди повинні розуміти, що треба, значить, не централізовано, а децентралізовано зараз підходити.